П'ятниця, двадцять шосте травня. Наші уявлення про Бога засновані на наших досвідах. Я пригадаю Господні діла, бо пам'ятатиму Твої давні дивовижні чудеса, навчуся з усіх Твоїх справ і буду роздумувати над Твоїм промислом. Псалом сімдесят сьомий, дванадцятий та тринадцятий вірші. Будьте обережні в тлумаченні Святого Письма. Читайте його серцем, відкритим для Божої вістки, і воно відобразить небесне світло, даруючи розуміння простим. Простим зовсім не означає нерозумним, а тим, хто не прагне вийти за межі людських можливостей, намагаючись бути оригінальним і незалежним, котрі не мудрують понад те, що є правдивим знанням. У псалмиста Давида часто змінювався стан душі. Іноді, коли йому відкривалася Божа воля та його шляхи, його душа невимовно раділа. А коли він помічав щось протилежне Божій милості та його незмінній любові, усе здавалося йому оповитим темрявою. Коли Давид розмірковував про життєві труднощі й небезпеки, вони здавалися йому настільки страшними, що в нього складалося враження, ніби Бог залишив його через гріхи. Він настільки відповідально ставився до свого гріха, що вигукнув: «Чи Господь відкине навіки і більш не прихилиться? Невже Бог забуде помилувати?» Коли цар молився та плакав, йому ясніше відкривалися характер і властивості Бога. Навчений небесними силами, Давид вирішив, що мав перебільшене уявлення про суворість Божого правосуддя. Роздумуючи над його обітницями й гарантіями, даними Ізраїлю, і розуміючи, що вони призначені для всіх, хто відчуває в них потребу, так само, як і для Ізраїлю, він зробив їх своїми. Законно присвоївши собі ці обітниці й переваги, Давид вирішив, що надалі не буде поспішати самостійно про все судити, впадаючи в тугу й безнадійний відчай. Він підбадьорився, одержавши більше пізнання Божого характеру, явленого в його вченні, довготерпінні, у його неперевершеній величі й милості. Давид зрозумів, що Божі вчинки й чудеса мають безмежно широке застосування. Однак внутрішній стан Давида знову змінився. Спостерігаючи, як провидіння допускає, аби беззаконники та грішники отримували ласку і благословення, а ті, котрі люблять Бога, стикаються з труднощами й непорозуміннями, яких не знають запеклі грішники, він вирішив, що Божі шляхи несправедливі. Як написав у своєму псалмі Асаф, «Адже я заздрив беззаконним, коли бачив мирне життя грішників, бо нема підтримки в їхньому стражданні, і їх не битимуть, як простолюд». Псалом сімдесят третій, з третього по п'ятий вірші.
Псалмист не міг цього зрозуміти, аж доки не ввійшов до Божого святилища і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Однак ти за підступність віддав їм злом і скинув їх, коли вони піднеслися. Мені ж любо пристати до Бога, покласти на Господа мою надію. Псалом сімдесят третій, сімнадцятий, вісімнадцятий та двадцять восьмий вірші. Ось так, дорогі друзі, псалмист зрозумів, як добро завжди перемагає зло і що не варто заздрити грішникам і тим ганебним ділам, які вони звершують. Давайте триматися міцно за Господню руку і бути разом з ним до кінця.